Так, ну що, друзі, ReFarm день наступний чи день другий. Сьогодні в цьому відео балакаємо про техніку, друзі. Виставка техніки зазвичай присутня на такій конференції. Бачите, зустрічають нас міні-трактори ДТЗ. Тоді оцей цікавий тракторець, мені би було дуже цікаво в ньому посидіти. Це Masseyferguson. Останнім часом дуже багато уваги даній техніці. Fendt — це взагалі чітка машина. 939. Вальтрончик маленький. Розумію, 135 коней, так? Сівалка Kuhn. Сівалка Masciogaspardo. Теж постараємося походити, помацати. Агротера. Трактор New Holland. Що це в нас є? Т7260. Ага, зрозуміло. Вайдеманчик. Я минулого року в ньому сидів, або в ньому, або в такому самому. Теж дуже цікава машина. Ну і що там у нас далі ще стоїть? John Deere 6155M. Я думаю, що посидимо також сьогодні в ньому. То вже трошки мусить потеплішати, щоб мати, скажімо так, можливість більше щось розказувати і показувати. Отакий мініатюрний Kramer. Для якихось складів чи для якихось неважких робіт. Просто бомбезна машина. Тоже прийдемо сюди однозначно. Пума 220 кейс. Ну і дуже цікавий мені оцей агрегат Bednar. Дуже схожий на Карата по своїй суті роботи. Ну, а по факту подивимось, що, як і до чого. З ним поспілкуємось з хлопцями і будемо розуміти всі його переваги і недоліки. Поїхали.
Так, першим агрегатом буде у нас New Holland. Ми Атеру дуже любимо, поважаємо, тому... Та ні, брешу. Ми то любимо, поважаємо, але перший через те, що він перший відкритий попався. Так, друзі. Ну, я вам хочу сказати, якщо порівняти його з New Hollandом T7060, який має мій друг. Ну, є різниця, але щоб критичної різниці було, нема. Джойстик трошки більший, монітора втулили вже файного. Ну, в принципі, все досить ергономічно і класно. Місце на телефон є. Клавіші величезні на гідравліку. Трохи жорсткі такі. О, ну так, в принципі. Ой, це класно, то місце на ногу, якщо не газуєш. Це теж нормально. А так, New Holland як New Holland, трактор як трактор. В принципі, жити може. 260 коней — це така добряча робоча коняка, яка може тягнути любе знаряддя. Так що доволі таки адекватний. Йдемо далі. Можна в Масея посидіти?
Можна, можна, йдіть.
Дякую. Здоровечий. Здоровечий. Ага. Угу. Табуретка бокова така собі. А тут доволі все приємно. Угу. Джойстик, моніторчик. Ну, як вам сказати? Трактор як трактор, це є раз. А по-друге, що? Не знаю, наскільки Все зручно зроблено. Поки що так, знаєте, не дуже-дуже непривично. Але я так розумію, що якщо порівнювати його з Фендом, то і ціна того трактора буде зовсім інакша. Тому якось так. Все максимально перевели на кнопки джойстики. Що тут? Що тут? Тільки би знати, щоб не поламати, як його. Ага. Йолки-палки. Ще такий механічний є. Аби не поїхав. Ну так, трактор та й трактор. Доволі цікава машина. З першого погляду. Ну, Фенда зразу вражає оцей центральний циліндр кермовий величезних розмірів. Трактор також 390 коней. А, закритий.
А вон хлопці з цього. Вась!
З Вальтри?
Вон Вася.
А відкрийте, будь ласка, Фенда.
Відкривай.
А я.
Добрий день. Ви до мене дзвонили раз.
Доброго здоров'я. Все може бути? Я теж залізу подивлюсь тим часом, поки Фенда відкриє.
Ви до мене дзвонили за касовську.
Так, ну і ми вас її взяли.
А я вам дав телефонний контакт, називаєте.
Так, ми спрацювали нормально. Так, вольтрончик.
То в цьому, а там то.
А вольтрончик. Що ж вольтрончик скаже нам?
Але то не один, так.
Угу.
Дай ключі Роману, і нехай включить запалення.
О. Дякую.
Подивіться, так, там можна відкрити монітор.
Ну, доволі цікава приборка. Джойстик вже щось схоже на якусь ергономіку, то що він трохи квадратний. А так, в принципі, норм. Їм тут трошечки би згладити кути, було б взагалі тема. Ну, але знову ж таки говоримо про ціну і не тільки. Тому та й цей клас 135 коней. Прикольна штука. Нормас. Йдемо ще до Фенда подивимось. Фіни себе люблять і правильно роблять. Це патріотично, як мінімум. Так. О.
Ну, фен в першу чергу вражає себе класним заходом в кабіну. Ну і це топ-комфорт. Як би хто що не казав, по комфорту це трактор номер один. Як би я не любив класи, ну тут таки комфортніше. Єдине, що мені, я вже казав ще тоді, коли він в мене був на огляді, що мені не сподобалося, то цей джойстик, до якого треба привикати. Але якщо люди привикли, нічого ніколи з ним не працювали, то проблем з тим не може бути. А так, це просто самольот. Інакше не скажеш. Мав такий на демо 420-й. Враження лишились ще дотепер, це вже півтора року пройшло. Тому про фен тільки хороше можна сказати.
Ще посидіть, я з вами сфотографуюся. Можна?
Давайте.
На другому варіанті, а тепер вже третя генерація.
Ага. Я поняв.
Це вже і тут вже навіть буде кіт такий, що циліндри буде ставитися сюди замість тих планок, і буде передня навіска.
І буде передня навіска. Давайте ми ще отих синіх тракторців познімаємо. Можна до вас? Вони відкриті? Напевно. Це 55 коней, так? Ах ти що? Ну, я вам так скажу. Комфортний як Фенда, але щось та й присутнє.
А ви в сильне сядьте.
Прошу?
Я кажу, а ви в сильне сядьте.
Зараз ми сядемо ще й в 100-сильний. Ми поки що з меншого до більшого. Угу. Рычаги всі позабирали по боках і вже непогано. Я так розумію, і тут є цей? Тільки пічка чи клімат теж є? Ну, кондиціонер.
Є, да, кондиціонер.
Ну, вже класно. А яка його ціна?
Цей 670.
670 тисяч. Це що, грубо говорячи, 15 тисяч доларів. Ну, в принципі, терпимо. Терпимо. Беушку за такі гроші ніде не купиш європейську.
А там ще 3 роки гарантії.
А ще 3 роки гарантії, це взагалі круто. Цікаво, цікаво, цікаво. Це крупновузлова збірка в цьому. В Україні, так?
Так.
Того так.
А там той повністю китайський, так?
Да, то тільки колеса. Приходить без колес, колеса і це ж теж якісна китайська зборка.
Я поняв. Це 4 циліндри, так?
І це не для не 4.
Чи 3?
Турбонаддув, інтеркулер.
Угу. Поняв.
Так, система подачі топлива Bosch.
Йде? Угу. Ну, я вам скажу. Я вам скажу так, я Не хочу нічого поганого про нього сказати. Зараз мені скажіть тепер ціну його.
1,8.
1,8 мільйона це
Десь 42, если не ошибаюсь.
42 тисячі доларів. Ну, Нью-Холланда за такі гроші не купите. Це однозначно. Так, механіка, 4 передачі і повижена, понижена, а це типу реверса, так?
И два делителя. Ну, дві понижающие коробки передачи ще.
А, дві понижуючі.
Да, получается 4 передачи.
А реверс тут.
Да, 4 передачи.
Механічний. Тоже нормально.
Получается 24 вперед, 24 назад передачи.
А МТЗон такий в яку ціну буде коштувати?
Ціна орієнтовна, скажіть.
1,8. Що ще раз?
МТЗ в такому.
МТЗ зараз його нема.
Я розумію, але щоб люди пристрілялися.
Ну, МТЗ я не знаю, чи є він 140 лошадиних сил.
Давайте 1221 в яку ціну може коштувати?
Я не скажу, скільки МТЗ стоїть.
Ну, 1221 більше 42 вроді би коштувало. Наскільки я пам'ятаю, там ціна була більше, ніж 42 тисячі доларів.
Можливо.
Хочу сказати, що я, скажімо так, приємно здивований. Ну, не все там ідеально, це не європеєць. Але як на китайця, доволі пристойно. Доволі пристойно. Ну, можна завести чи ні?
Думаю, да, так.
А, якщо
Да. Так.
Маса не включена, а де вона включається?
Та включена маса, включена, правильно виключена.
Ага, треба далі провернути. Тут нейтрал, тут нейтрал.
Всяк случай цепляемся, шиплен.
Є допоміжне до щеплення, тому що тільки він завівся, зразу нога сама втопилася. Ну, я вам скажу, то зразу видно, що то не МТЗ і навіть не 1221. І кабіна тут буде набагато цікавіша. Камера заднього виду є. Цікавий. Чесно, цікавий. Без перебільшення цікава машина. Серйозно. Так, стоять вже тут дві сівалочки точного висіву. Ну, мені воно, скажімо так, вже не дуже цікаво, але комусь може бути цікаво, тому що це самий такий простий сегмент, вакуумна сівалочка, проста прикатка. Це, певно, швидкісна щось, мені здається. Ні, трубки не видно, щоб вона вилітала. Kuhn Maxima. І от там ще стоїть Masciogaspardo. Така ж приблизно по компоновці, як і ця, тільки механічний привід для висіву добрив.
Так, Агросем так і трактора не відкрив. Ну, нічого, ми десь ще попадемо для джундірів, як ви всі дуже сильно любите. Я десь по сусідах поїжджу, щось пошукаю, аби вам показати із такої зеленої техніки. Ну, цей Kramer відверто, відверто приємно вразив. Маленький, для якихось складських приміщень чи невеликі, може, господарства собі би такі могли дозволити. Ну, не знаю. Дуже цікаво виглядає, дуже компактний, влізе, скажімо так, в любу щілину. В любу. І та ж сама історія з кейсом з пумою. Закрили, ключа нема, дзвонив до хлопців, щось не вийшло. Ну нічого, теж десь ми з ними ще зустрінемося. В кейса дуже мені подобається ергономіка. Після класу, напевно, перший йде кейс по ергономіці, по розташуванні робочих органів в кабіні і т.д. і т.п. Ну і Bednarчик. Хотів я теж трошки поспілкуватися. Розкажу вам зі своєї точки зору. Три ряди лап, як в карата. Лапи відносно вужчі. Лапи, не розумію, з яким захистом. Ага, зрізний болт, зривний. Гідравлічне регулювання глибини. Загортаючі диски на резинових демпферах. І прикатка, типу як ножовий коток. Теж регулюється по глибині чистика. От якось згрубша так. Цікаво, звісно, би було його побачити в роботі, але вже, напевно, нема змісту. Враховуючи покупку карата 5-метрового навісного, питання це закрито. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Таке коротесенький відос. Що мав, то що зміг показати, то показав. Далі підписуйтесь на канал. Далі буде дуже цікаво. Будьте здорові, слава Україні і слава Збройним силам України.